Було колись в одній країні сумний поет в сумній хатині, рядами думи шикував, вони рівнялись, мов піхота. Аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав, крилами думаньки тріпочуть, порядку слухати не хочуть. Розбили всі шеренги в і в розсип та крилате військо, не життєве боявисько з тісної хати в світ летить. Одна полинула високо, друга полинула глибоко, а третя вже гніздечко в'є, та могорлиця славу кличе, а друга чайкою кигиче або зозулею кує. Буйна Шукає сходу сонця, лагідна в'ється край віконця, мов ластівка все припада, закохана співа дівчині, мов соловейко на калині, сльозами, співами рида. Тим часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті, Сельця поставили, пастки по кущиках, позасідавши, принадоньки понакладавши, та й муловить думки пташки. Так люди думок наловивши, по кліточках розсадовивши, їх заходились чепурить. Всіх чорнокрилих побілили, а білих трішки почорнили, і всіх дали, позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкали усім їм крила. Тепер буяню їх кінець, ніжки докупи пов'язавши, у кошик гарно поскладавши, несуть співцеві на ралець. Співець тоді вже не в хатині, і навіть вже не в домовині, а в вічній славі побував. Це є така країна гарна, хоч дехто каже, легендарна. То ж там поет гостей приймав. Бо тож якраз ті є днини були співцеві роковини про й смерті са разом. Вінчують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки. Твоїм добром тобі щом, пташки тоненько ще пищали та по золотою брещали, поет звернувся до гостей. Громадонько моя поштива, де ти набрала сього дива, Він не пізнав своїх дітей.